Чому Бог допустив війну? Складне, дуже складне питання, складне для розуміння.
Питання, яке для багатьох лишається без відповіді. Питання, яке може народжувати сумніви.
Питання, яке болить.
Особисто я вірю, що Бог знає, що та для чого Він робить, і довіряє йому. Та пояснити, чому йде війна, хоча б самому собі важко. У цьому відео ми поговоримо про це, спробуємо розібратися. Вірю, що Бог може використати нашого гостя, щоб проговорити щось особисто до тебе. До того ж, гість у нас сьогодні не один, але поки то таємниця, дочекайся. Для тих, хто до нас тільки приєднався і не бачив вступний випуск цієї теми, нагадуємо, що допомагає нам директор Транссвітового радіо Україна, пастор Церкви Преображення в місті Київ Олександр Васильович Чмут. Ну і подивіться наше перше відео цього циклу. Посилання буде тут. Міліса у нас буде представником покоління, для якого ми робимо цей канал.
Програма Стежинка.
Чому Бог допустив війну? Чому стільки болю, чому стільки зла, чому страждають невинні діти? Чому Бог не зупинить зараз ворога і зло, коли тисячі українців його молять про це? Чому при цьому, бачачи, скільки всього відбувається, ми називаємо Бога добрим? Як в тому, що ми бачимо, можна побачити доброту Бога?
Одразу, коли, коли відбувається щось не по-нашому, якась несправедливість, ми дивимось по вертикалі. І це переслідує людей з першого дня гріхопадіння. Коли люди вкусили забороненого плоду, і Бог запитав Адама, де він, і хто сказав йому, що він нагий. Він сказав йому, жінка, яку ти дав мені, вона взяла того плоду і дала мені. Тобто винуваті, винуваті спочатку Бог і також люди. А Біблія закликає нас дивитися трішки по-іншому. Вона хоче, щоб ми подивились по горизонталі. Біблія показує нам характер людей, які будуть жити сьогодні на землі. І апостол Павло, от він в своєму посланні він написав: будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні, що більше люблять розкоші, аніж люблять Бога. Це портрет. Ну ось руський мір всій своїй красоті. А що можна сподіватися від таких людей? Тільки війни.
Вони ненавидять добре. Тому те добре, яке було в Україні, наприклад, люди ненавидять такі люди, і вони починають війну. Бог сказав, що війни будуть. Ісус Христос попередив, що буде багато війни. Ісус Христос попередив, що дурисвіти, тобто злі люди, матимуть на землі успіх. Диявол буде вести свою війну супроти вірних, супроти святих і буде перемагати. Про це також Ісус Христос попередив. Віруючі люди будуть страждати за свої переконання. Іноді їх будуть страчувати. Ми просто не були якби в такій реальності довгий час, і для нас вона видається дивною. Але Слово Боже говорить, щоб цей випадок не був для нас дивний, тому що це сфера випробувань, в яких, в яких ми проходимо. І через ці випробування досліджується наша віра, наша довіра Богові. Ось можливість покладатись на нього. Ми також стаємо свідками чудес в ці періоди війни. І ми бачимо його руку над, не, над нами. А чому Бог це не зупиняє? Бог це зупинить. Він сказав, що він визначив певний час для цього світу. І він зупинить зло, і потім буде світ без зла. Ми в це віримо, і ми це чекаємо. А якщо, наприклад, говорити про те, чому він не зупиняє сьогодні в Україні, ну, в історії світу, взагалі від початку до кінця, було тільки десь приблизно триста років без війни. Весь час йшли війни. Весь час. Просто в Україні не було вісімдесят років війни, і ми думали, що такого не може бути. А в світі десь скрізь люди переживали ще гірше, ніж ми. Тому якщо зупиняти війну в Україні, то, то справедливо було б зупинити світ на самому початку і не дати йому розвиватися. Бог зупиняв так. Бог послав потоп. А потоп не зміг знищити зла. Ось. Зло в людях знищує тільки Ісус Христос. Тобто люди, які приймають вірою Ісуса Христа в своє серце, стають іншими. Інакші методи не допомагають. Тому це єдиний вихід людям повірити в Ісуса Христа. Якщо вони прийдуть до Нього, вони стануть іншими, вони стануть новим творивом. Ті, ті люди, які не знають Бога, на превеликий жаль, припинення війни не змінить їхній характер. Вони навіть і війну не хочуть змінюватися. Ось дивись, війна йде. А мародери ж нікуди не зникли, правда? Корупція нікуди не зникла. Люди роблять гроші на війні. На війні. Ось. І, і це трагедія людства. А, а люди лихі та дурисвіти май, матимуть успіх в злому, зводячи і зведені бувши. Це сумна реальність нашого сьогодення. Вихід не в тому, щоб зупинити війну. Вихід в тому, щоб повірити.
Вона все время мовчить. Я дуже складно відповідаю, мабуть.
Ну, це пояснює тобі, чому війна йде? Чому Бог не зупинить?
Говори щось. Меліса, да? Меліса, скажи щось. А що б ти сказала про війну? Про що ти молишся?
Ну, щоб вона закінчилась, щоб люди зрозуміли, що це погано, і жили знов мирно, як колись жили.
Ти віриш, що Бог чує твої молитви?
Вірю.
Бог показував тобі якісь відповіді, якісь свої чудеса? Ще ні.
Я ні.
Пряме питання, яке нам е- надійшло, е, як побачити Божу доброту в тому, що відбувається? Ну, ми, ми кажемо, що це люди винні, е- і я погоджуюсь з цим, але людей такими створив Бог, е- і Він може це зробити якось інакше, Він всемогутній, в нього вся мудрість. Е- ну, і тоді невже ось це і є вся любов і вся мудрість всемогутнього Бога?
А Бог не може силою змусити людей змінити е, свою думку. Бог може змінити їхні серця, якщо вони цього захочуть. Якщо б Бог діяв таким чином, Він би змусив всіх людей е, покаятись. Цього не відбувається. <clears throat> Бог такими не створив людей. І ми це говоримо людям. Люди, які приходять е, з, з болем, з розпачом, е, ми хочемо їм сказати, що Бог їх такими не створив. Бог створив людей е, по образу своєму і своїй подобі. Це означає, що люди відображають славу Божу. Вони так були створені. В результаті гріхопадіння написано, що люди полишені слави Божої. Тобто вони більше не відображають це. Їхнє серце абсолютно зіпсоване. І це причина зла. Зіпсоване серце не лікується. Христос може дати нове серце. Тому люди, вони мають спробувати, вони мають захотіти. А стосовно Бучі, ми знаємо таку історію, це не дитяча історія. Ось одна дівчина, яка віруюча, яка була віруюча. А ось і на її очах російські солдати розстріляли тата і вчинили насилля над нею кілька чоловік. Її мама знаходилась в підвалі. Вона приповзла туди. Мама взяла ніж, хотіла вийти на вулицю і зарізати російського солдата. Дві сестри схопили її за руки, тому що зрозуміли, що вони вб'ють її.
Ця дівчина і мама залишилися живими. Після всього цього вони були врятовані і їх вивезли в Німеччину на реабілітацію. Ми потім знов зв'язувались після цього всього з ними. Запитували, як вона може почувати себе після того, що трапилося. І вона говорить, моє серце повністю зцілене. Я це все віддала Богові. У мене немає абсолютно ніякого болю. Ось е, я маю мир і спокій. Я можу далі жити вільно, без гіркоти, без болю, без ненависті. Виходить так, що Бог допустив таку наругу і смерть в житті цієї дівчини, щоб показати, що люди на землі, які вірять йому, можуть пройти цей шлях так, як пройшов Ісус. Тому що іноді ми говоримо, що це надзвичайно важко для нас, і війна, і біль, і несправедливість. Христос був на нашому місці. Він був абсолютно невинний. Тобто його не було за що карати. Люди насміялись над ним, вони побили його, потім в огидному вигляді розіп'яли, знущались над ним. Він це пройшов і він залишився святим. Абсолютно ніякої образи на людей. Він це все відпустив. Він міг помолитися своєму небесному Отцю, сказати, що пробач їм, бо вони не знають, що чинять. Це був Христос. Його приклад для нас служить тим, як християни можуть проходити через страждання.
Але ну, теж можу засвідчити, що є багато прикладів людей, які проходили через великі страждання, навпаки в цьому бачать Божу славу, ніж зневірюються, чи якось сумніваються, чи мають якісь претензії до Бога.
Один із таких прикладів біблійних був Йов. Він теж був невинуватий в тому, що трапилося. Але Бог на, на прикладі цієї людини показав, як можна по-інакшому проходити через страждання. Тому що йому також казали, що ну, прокляни Бога і ти помреш. А він позбувся десяти дітей, свого майна і здоров'я, але при цьому залишився вірним Богові.
Донь, а як ти думаєш, в чому ми можемо зараз в цих обставинах бачити доброту Божу?
Через інші речі, які він нам посилає.
Ну, наприклад.
Ну, те, що в нас є їжа, те, що в нас є дах над головою, що ми можемо ходити в церкву і його прославляти.
Ну, а дивись, а для тих людей, в кого зараз нема даху над головою, для них Бог не добрий, виходить.
Добре, просто, може, це через інші речі проявляється.
Хочеться сказати думку, що на війні ми можемо бачити, як Бог підтримує людей, як Він піклується про них в дуже багатьох реальних дивах. Не просто як за уші притягнуто, так сказати, слово диво, а це реальне диво. Тобто, ну, ти в цьому реально бачиш втручання Бога і Його всемогутність, і Його доброту і милість, як Він продовжує піклуватися про Україну.
І він використовує інших людей для того, щоб інші допомагали тим, хто страждають. Це біблійний принцип, принцип милосердного самарянина, який повертався десь додому, можливо, і побачив людину, яка поранена, він їй допоміг. Ось Господь хоче, щоб ми були такими ж самими милосердними, щоб ми в цих обставинах показували свою любов, свою щедрість. І тут виявляються якості людей, на що ми здібні в таких обставинах. Чи ми просто втечемо, дистанціюємося від болю людського страждання, чи ми будемо як Христос, там, де страждають, де плачуть, ми будемо разом з ними плакати, ми будемо їх, їм допомагати, і Бог буде благословляти в цьому.
Настав час нашого таємничого гостя. Нам було дуже важливо дізнатися думку людини, яка на власні очі бачить цю війну впритул. Справжній супергерой, якого я маю честь знати особисто. Кіборг, який у дві тисячі чотирнадцятому був у Донецькому аеропорту і зараз в епіцентрі подій.
Привіт, мене звати Андрій, і Стежинка спитала мене, як можна побачити і в чому доброту Бога на війні. Я для себе виділив пару речей, дві такі речі. Перша, найочевидніша і найважливіша особисто для мене, це те, що Бог своїх не залишає. Тут на війні дуже мало є часу сходити в церкву, почитати Біблію або просто помолитись. І незважаючи на те, Бог розуміє це і не залишає, Він підтримує, Він спілкується зі мною, Він дає свою доброту по благодаті своїй в багатьох ситуаціях. І це відчувається навіть фізично, коли є небезпека, і небезпека дуже серйозна, ти відчуваєш Бога близько. Відчувається Він як той, хто просто навіть тримає руку на твоєму плечі і відводить зло, бо різні ситуації були, і Бог дивним, дуже таким чудним е- дивом він е- відводив це зло. Друга причина – це послужити іншим. Е- таким чином інші люди можуть побачити доброту Бога, не просто розуміти, що Бог є якийсь мій Бог, а що Бог є Богом всіх людей. Ми люди, котрі розуміємо, котрі знаємо Бога, знаємо, що Він добрий, що вся влада у Нього, ми можемо зробити добро більш впевненіше, ніж інші люди, тому що інші люди очікують чогось поганого, а ми, знаючи, що Бог є добрий, все в Його владі, можемо робити добро сміливіше, можемо робити добро краще.
І таким, таким чином ми можемо показати цьому світу, що Бог є добрий і що Бог не хоче зла.
Я, я вірю, що тим, хто любить Бога, <clears throat> покликаний Його постановою, все, що не відбувається, слугує на добро. Я колись чув таку історію, я думаю, що, можливо, і діти чули її. Як одна людина запитувала Бога, в чому коїться така несправедливість, страждають невинні люди. І, і це факт, це теж може бути. І караються злочини не досить правильно. І Бог показав йому сон. Ось він е, заночував, значить, в одній хаті, де його гостинно приймали. Ось, і потім ще, ще ангел з ним був, ніби ангел проводить його. Ось, і вони переночували в цій е, хатинці, виходять звідти, а ангел повертається назад і спалює цю хатинку, і вона згоряє. І цей чоловік запитує, ну що ти робиш? Як ти можеш бути ангелом Божим і, і спалити хатину, де нас так гостинно прийняли? Він говорить, ти зараз цього не розумієш, підемо далі. Пішли далі, ще одну ніч вони переночували в іншій хаті. Там йому, їм господар хвалився таким кубком золотим, що він помирився зі своїм сусідом, і ось цей сусід в знак дружби подарував їм золотий кубок. Вранці вони встають, йдуть далі. Цей чоловік дивиться, він кубок з собою забрав. Він говорить, ну як ти міг вкрасти? На що це схоже? Він говорить, я і зараз це не поясню тобі, давай ще пройдемося далі. Ще в одну оселю прийшли, там вже зовсім інша картина, злий чоловік, видно, такий сумний, маленький хлопчик коло нього бігає. Вони й там заночували. І вранці ангел просить, нехай цей хлопчик проведе нас, значить, дорогою, тому що ми не знаємо. І коли вони пройшли там певний шлях по мосту, цей ангел ніби скинув цього хлопчика в, в прірву, і той загинув. І цей чоловік, він закричав, він говорить, я не розумію, як ти чиниш, що ти, ти не ангел Божий, ти сатана. А він говорить, я тобі тепер поясню. От перша хатинка, де нас зустрічали, така вбога, я її спалив. Вони розгорнуть ось всі ці завали і знайдуть там скарб золотий. І вони збудують собі набагато кращу. А в другій ситуації той кубок, який сусід подарував, він був отруєний. Якщо б він тільки випив вина, він би отруївся і помер. А в третій ситуації ми були в будинку вбивці. На його руках багато крові. І він би виховав свою дитину в такому ж самому дусі. І вона б також була вбивцею. А так він, він пішов до Бога зараз в дитячому віці. А це спонукає цього вбивцю переосмислити своє життя і повірити. Ну, ось така історія, можливо, видумана, але вона досить яскраво показує, що Бог в цій війні, він в деталях.
Тут є присутні покарання за гріхи, я в цьому погоджуюсь в Україні, тому що всі люди згрішили і полишені слави Божої. Тому є такі, яких Бог карає. В цій війні помирають невинні, і їх дуже багато. В цій війні, е, насправді, ми побачили образ зла, яким воно є, хоча ми раніше думали, що це братерський народ і це наші друзі. Тобто ця, ця війна показала все. І тому є можливість покаятися для тих людей, які навіть зробили певні злочини і караються Богом. Ось, е, ті, які гинуть невинними, Бог знає долю кожної дитини, яка була вбита з цих кілька сотень. Я, наприклад, чув таку історію. Ось буквально нещодавно до мене підійшла одна дівчина і говорить, мій дядя загинув на війні. Але це спонукало його маму, бабушку мою, навернутися до Бога, щиро повірити в нього. Інакших шляхів не було. І я вірю, що багато солдатів, які зараз, ну, захищаючи нашу країну, віддають своє життя, багато хто з них, вони зустрічаються з Ісусом перед смертю. І тому що не було б інакше ніякої можливості це зробити. Тому я довіряю, що Бог контролює всі без виключення ситуації, коли ракети падають і раптом не розриваються там, де вони мали б вибухнути і знищити людей. А є такі ситуації, де люди гинуть, але Бог готує їх до цього певний час. Тому я захоплююсь, як Бог все-таки проявляє себе в цій жахливій війні. Потрібно знати Його особисто, щоб це зрозуміти.
Програма Стежинка.
Всі ці події не змушують тебе сумніватися в тому, що Бог добрий.
Я зможу. Я вірю, що він завжди добрий, що ну, я просто не знаю, якби, який би був Бог, який він був би, якби він був би недобрий. Ну, просто було б складно пояснити його логіку тоді, якщо, ну, він міг просто не посилати свого сина, щоб він страждав заради нас на хресті. Ну, і я вірю, що Бог досі такий же добрий.
Так, йде війна. Війна, на якій багато горя, болю, страждань, нерозуміння. Чи значить це, що Бог злий і не любить людей? Ні. Бог добрий, бо по своїй милості віддав свого сина на смерть за тебе. Хіба це не доказ Божої любові? Бог добрий, бо тисячі років доводить це в різний спосіб.
Бог добрий, тому що на цій війні Він не полишає. Бог добрий. І люди навколо можуть побачити це саме через тебе. Ти можеш бути проявом Божої любові зараз. Напиши нам, будь ласка, у коментарях, в чому особисто ти бачив Божу доброту за цей рік. Не забувай підписатися на канал, щоб не прогавити наступний випуск. Нас чекає питання, чи порушують зараз українці заповідь «Не вбий, захищаючи свою землю».